Ой, у лузі червона калина похилилася.
Вітаю вас у цей особливий день. Ви – приклад мужності і честі. І це робить нашу країну сильною.
Вітаю вас із вашим святом. Дякуємо за вашу мужність і самовідданість, адже саме ці якості роблять нашу армію непереможною.
Бажаю вам упевненості в завтрашньому дні та сил для нових перемог, які стають основою нашого життя.
З Днем Збройних сил України! Нехай ваша відвага надихає, а мужність охороняє нашу землю, бо без вашого захисту не було б нашого спокою.
Хай кожен день дарує вам віру в краще, а життя буде сповнене спокоєм і вдячністю, бо лише разом ми можемо подолати всі виклики.
Слава захисникам України! Нехай ваша служба буде легкою, а перемоги блискучими, бо перемога – це ключ до миру.
З Днем Збройних сил України! Мирного неба, незламного духу та міцного здоров'я, бо без цього неможливо будувати сильну державу.
Вітаю зі святом захисників України! Нехай ваша сила і мужність завжди служать добру та справедливості, адже саме завдяки вам ми живемо в мирі.
З Днем Збройних сил України! Хай зброя мовчить, а ваша мужність сяє у мирі, адже найвища нагорода для вас – спокійна країна.